Всім привіт! Сьогодні приготуємо солодке до чаю, дуже смачне, з'їдається за десять хвилин, готується, як завжди, просто, ну я не можу сказати, що швидко, трошки знадобиться часу, але воно того варто. Дуже цікавий рецепт тіста, тож готуємо, як завжди, всі інгредієнти зараз та в описі під відео. Якщо у вас ручний міксер, я раджу розділити білки на жовтки та збивати їх окремо з додаванням цукру. Якщо у вас планетарний міксер, тоді всі п'ять яєць і всю кількість цукру ви засипаєте в діжу, додаєте сіль і збиваєте хвилин вісім. Додаю до жовтків частину цукру. В рецепті все прописала, скільки цукру до жовтків, скільки цукру до білків. І ще я просто хочу вам показати, що бісквіт можна зробити і таким а, далеко не потужним міксером. Тож збиваємо жовтки до ось такого стану. Вони мають ось так виглядати. Все, жовтки збились з цукром, тепер я буду збивати білки. Обов'язково вимийте венчик, щоб венчик був чистий, сухий і нежирний. Чому я не збила спочатку білки, а потім жовтки, щоб не мити венчик? Тому що, щоб не опали білки, поки будемо збивати жовтки. Тож, коли починаємо збивати яйця, додала сіль пів чайної ложки, яйця, коли вже в такому стані, починаю додавати частинами цукор. Цукор додаю в три-чотири етапи. Після кожного додавання цукру я збиваю приблизно одну хвилину, потім знову додаю наступну порцію цукру. Після того, як додаю останню порцію цукру, я збиваю ще дві-три хвилини. Ось так має виглядати білки. Бачите, вони дуже плотні, гарно тримають форму. Все, <laughs> супер! Тепер до білків додаю жовтки, які збивали з цукром. Це все треба змішати ретельно, але обережно. Намагайтесь зробити так, щоб білки не опадали. Все ж таки, щоб повітря зберігалось в яєчній масі. Все знизу піднімаю лопаткою і ось так. Тепер борошно. До борошна я додаю розпушувач, одна чайна ложка, та ванілін. Дивіться, я прописала вам і в грамовки, і прописала чайні або столові ложки. Ну ви ж розумієте, що у кожного різні, різні ложки і розуміння з горкою або без горки також різне. Тому краще, звичайно, коли ви робите якусь кондитерку, краще зважувати продукти. Але можна і ложками, ну, дивіться по консистенції тіста, яке буде виходити. Тепер обережно, ретельно, але обережно вмішати треба борошно в яєчну масу.
Намагайтесь зробити так, щоб мас, маса ця не опала тіста, але і з тим же, щоб розмішати всі комочки, щоб не залишилось грудочок борошна. Все ось так. Тепер це олія і молоко. На дні молоко, його так погано видно, олія його покриває. Не можна просто влити зараз олію з молоком в тісто і розмішати. Поки ви, ви намучаєтесь, поки ви будете намагатись вмішати олію в тісто, воно все опаде і нічого гарного не вийде. Тому частинку тіста я взяла, все зараз це змішаю нещадно. Змішайте всю цю суміш і тільки після цього додамо його в основне тісто. Так буде значно легше і краще. І тільки тепер я додаю олію з молоком в основне тісто. І, як завжди, ретельно, але обережно. Маса має бути повітряною. Все гарненько з самого низу піднімаєте, бажано, звичайно, мати ось таку силіконову лопатку. Ложкою металевою я ніколи не пробувала, але думаю, це буде на значно важче зробити. Все, тісто готове. Противень змастила олійкою і до нього приклеїла пергамент, інакше буде важко, вода не підійде. Олійкою, потім помиємо противень, не біда. Все тісто висипаю на противень, бажано не возитися довго, щоб маса не опадала. Намагайтесь якомога рівніше розрівняти все тісто рівномірним слоєм. А ще духовка в мене вже розігріта до температури сто сімдесят градусів. Випікаю я на режим верх-низ. Якщо ви випікаєте на режимі конвекція, тоді ставте температуру сто шістдесят градусів. Намагайтесь розрівняти весь слой тіста рівномірно, щоб він не був такий там пузо, там яма. Ось так я ще шпателем намагаюсь додатково розрівняти це тісто. Все в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Він готовий. Як гарячий, я достаю його з духовки, покриваю пергаментом та перевертаю його на, на ліцеву частину. Відразу знімайте пергамент, тому що почне, як тільки почне охолоджуватися бісквіт, він почне а, морщитись. Пергамент почне морщитись, і у вас бісквіт буде негарним. Тож обов'язково відразу його знімайте.
Тепер треба його підрізати. Бачите, цю частинку підріжте отак от під кутом. Ось так поставлю я ніж. Цим, цією стороною ми будемо закривати рулет, щоб він краще ліг. Ось так ножик поставила і зрізала, такий зробила під кутом надріз. Обрізаю всі інші сторони, щоб вони були рівненькі. Змащувати сьогодні буду, в мене джем абрикосовий, ви ж розумієте, можна взяти що завгодно. Яблучне, полуничне, сливове, мед іноді я роблю з медом, ми полюбляємо ще з медом це, цей рулет, тож обов'язково, ще чуть не забула, ледь не забула, зробити ось такі надрізи спочатку, це буде та частина рулета, з якої ми будемо починати скручувати, так значно краще. А ще намагайтесь не дорізати до кінця. Трошечки, буквально там тридцять-сорок відсотків прорізать, але не до кінця дорізайте. І все. І рівненьким слоєм, не робіть товстий слой, він тут не потрібен товстий слой. Розрівняти все. Все, тепер скручуємо. Те, про що я казала, бачите, я прорізала, вийшла в мене в декількох місцях, повністю прорізала. Не біда, цього взагалі не буде видно. Трошечки мені тепер незручно закручувати, але нічого. Все скручуєте. Пергаментом намагаюсь скручувати пергаментом, для того, щоб не прилипала ось ця скоринка така з бісквіта, вона прилипає до пальчиків. Тому бажано, бачите, я намагаюсь не торкатися руками, наскільки це можливо. Скручувати треба плотно. Он прилипає до пальчиків. Плотно скручую рулет, якомога плотніше, але теж так, щоб його не порвати. Кладете на шов. Шов має бути внизу. Все, закручую його в пергамент та залишаю в холодильнику на одну годину. Вже через годину ось така краса та смакота буде у вас на столі. Він справді дуже вологий, соковитий і не завдяки джему, а завдяки тому, що в рецепті є молоко та олія. Обов'язково спробуйте, приготуйте, я впевнена, вам сподобається. І, як завжди, смачного!